Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливі події у найближчі три дні. Одразу показую. Будьте уважні, це як Крим, звідти щось буде летіти. Але не дуже далеко, це все ж таки південь. І знаєте, що насправді отут підкова гарна є у цьому блюдечку. Звертайте увагу, вона більш стосується почуттів, вона більш стосується спілкування з людьми, як вдалий період, де вам треба там домовлятись з людьми, може, треба з кимсь поспілкуватись, от як давно не бачились, давно не чули людину. Це буде вдалий момент до, скажімо, повернення у спілкування. Отаке показує філіжанка. Так, і далі, у найближче, ви знаєте, не так багато насправді важливих подій для вас, але звертайте увагу. Ось тут, як чорна кішка пробіжить між чоловіком та жінкою, жінка дуже образиться на нього. Вона, ну, тут, знаєте, навіть сльози будуть. Як, от воно виглядає, ніби шуткували, шуткували, і якийсь невдалий жарт. Щось таке він ляпне. Їй так образливо буде, так вона, а він навіть, ну, він не зрозуміє, а що, що я такого сказав? Це ж просто жарт. Ну, вони ж різні бувають ті жарти. Але, знаєте, не, не будьте, от, не надувайте губки і не мовчіть. А одразу скажіть людині, що слухай, ну ти жартуй, але знай межу. І просто, щоб він далі якось замислювався. Ось тут страхи. Зараз, хвилиночку. Тут мені показані чоловік та жінка. Перед ними чоловік, який дуже розмахує руками, який от налаштований якось, знаєте, як забере у них накопичене. Це лякає, це, це щось, знаєте, виглядає таким чином, як погрожує їм в чимсь. І це ситуація, яку жінка розглядає для себе як повернення людини, яка от, ну, просто з острахом вона чекає повернення цієї людини. Тут щось між вами таке, ну, між кимсь, загальна філіжанка, тут якась така ситуація, вона не на, не на широкий загал.
Тут якась ситуація, яка відбулась вже колись, і по якій ви так дуже-дуже швидко щось, ну, як переробляли, як щось робили, ну, так, як вам треба було. Тепер є страхи, що з'явиться людина, яка буде вказувати на те, що треба все змінювати, переробляти. Ну, тут дійсно може з'явитись ця людина, і оце те, що вас дуже лякає когось з вас. Далі. Людина якась, ну, та, що ви думаєте, що може з'явитись, людина, ну, трошки як неадекватна. І тому вам ще й так лячно, що тут не знаєш, чого чекати від цієї людини. Гарна новина для когось з вас про завершення якихось двох моментів. Ну, наприклад, ви щось починали робити ще раніше, і як прийшов час, ви вже, ну, цим будете користуватись. Далі дивимось. Так, а хто це? Так, ем, картинки вісімнадцять плюс я, вибачте, не буду озвучувати. Тут е, е, хтось з вас просто знає, що, ну, будуть у вас такі стосунки, до цього все йде, і найближчі три дні тут взагалі, ну, знаєте, як ще більш можливість до цього є. А там вже як ви хочете. Далі дивлюсь, що стосується сім'я, рідні, близькі, от ваша оселя, там, де ви живете і до вас приходять люди. Дуже, ну, якось багато спілкування буде в найближчі три дні, але центральною фігурою мені показаний чоловік, який буде дуже щасливий. Якось він спілкується з жінкою, а потім він від неї повертається до... Давайте так, він щасливий від того, що таке насичене у нього спілкування буде. Отут дійсно якось багато людей коло нього. Це може бути, наприклад, якесь свято в нього. Ну, наприклад, день народження. Люди приходять, його поздравляють і, ну, звісно ж, він щасливий. Для когось просто от, е, буде відчувати свою потрібність. Обмін новинами, якісь від нього будуть йти новини. Ну, спілкування таке, ну, багато, і для нього воно важливе. Далі дивимось.
Так, дивіться, на перспективу найближчі три дні для когось з вас не будуть найкращим періодом, коли ви от хочете щось зробити. Це як, наприклад, розплутати якусь таку, ну, вибачте, заплутану ситуацію, в якій, до якої треба, щоб долучився якийсь чоловік, якому ви довіряєте. Тобто тут в будь-якому випадку не самотужки, але, наприклад, людина не зможе, ну, буде зайнятий, і тому у вас якось от те, що ви думаєте, що вам вдасться в найближчі три дні, воно, воно не відмінне не зовсім, воно просто трошки буде затягнуто на пізніше, ніж три дні. Це нічого, головне, що ви будете з цим працювати. Так, якогось чоловіка як клоуном будете для себе розглядати, щось він таке буде робити, казати, дум, думи свої буде вам розповідати. Ну, чогось ви так його собі сприймаєте. Так, далі. Інформація в сфері робота соціум. Інформація, яка будує, малює вам можливість, ну, як зміни локації, як десь треба буде поїхати. Оце уточнення. Більш воно так виглядає, коли, як, наприклад, збираються документи, готуються документи до цієї, до цього пересування, поїздки. Це як останні, остання підготовка, останнє приготування до ситуації. Трошки на просвіт потрапляє чоловік, але це як разом з, вибачте, кіт там у них свої справи з кицькою. Це як щось, ну, спілкуючись, отже ж, спілкуючись з жінкою, він як прояснює для себе якесь питання. От зміни потім будуть для нього якось відтворюватися, але це він буде з цими змінами працювати. Він завершує один якийсь етап і майже одразу буде розпочинати наступний. І там теж він дійде до завершення. Для кого як? Для когось якісь фінансові справи, для когось це... Угу.
Зараз тут, тут щось, що про допомогу. Це десь йому треба, ну от, як, як переглянути чи догледіти щось, якусь ситуацію, когось, наприклад. Бо тут багато чого намальовано. І тут для когось це якісь ранішні домовляння, такі, які будуть вже як добігати кінця. От просто про щось з людиною домовлялись, і людина буде вже з цим працювати, відтворювати. Так, у когось тут багато думок, фантазій про секс. Тут, але ви на відстані з людиною. Це, от, знаєте, як розмови про це будуть іти. Ну, але людина про вас дуже багато фантазує, але ж дістати вас зараз не може, але ж буде давати вам знати про таке. І ось тут готується до поїздки. Тут чоловік якийсь. Ем, поїздка, яка, на його думку, дуже змінить його життя. До зустрічі з вами готується. Ну, може, для когось їхати треба буде, може, для когось пішки пройтись, але, ну так, відстань така, ну, не дуже маленька. Наприклад, якщо рахувати, ох, давайте так, в зупинках, то це три зупинки проїхати на чимсь, на якомусь транспорті. Не знаю, чого таке порівняння в голову прийшло, може, для когось просто це зрозуміліше за все буде. Ну, тут планів багато в людини. Плани такі, що він їх довго винашував, і він, він дуже впевнений в тому, чого він хоче досягти. Він якусь ситуацію просто хоче закрити на замок і <laughs> десь там загубити того ключа, щоб більше ніколи не повертатись до тієї ситуації, не відкривати її знов. Отак воно виглядає. Ну, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім гарного дня і гарних подій вам, і людей обов'язково теж дуже гарних поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.